Процес сумішоутворення в дизелі відбувається за короткий проміжок часу, коли поршень знаходиться поблизу верхньої мертвої точки, а саме в цей час в стисле повітря форсунка подає паливо під високим тиском. При цьому поршень знаходиться у верхній мертвій точці долі секунди, і цей час буде збільшуватися або зменшуватися в залежності від кількості обертів двигуна. Тобто при зростанні обертів двигуна час перебування поршня у ВМТ буде зменшуватися, і при цьому також буде зменшуватися час на якісне сумішоутворення. Уявіть, що за дуже короткий проміжок часу форсунка має впорснути порцію палива, це паливо має змішатися з повітрям, розподілитися по всьому об'єму камери стиснення, має відбутися процес самозапалювання, згорання, виділення тепла, і вся ця енергія має тиснути на поршень, щоб ми змогли отримати крутний момент. Для якісного сумішоутворення потрібно організувати правильний рух повітря всередині циліндру, а також використовувати багатоструменеві форсунки, які працюють під високим тиском. Сучасні дизелі можуть мати систему з безпосереднім впорскуванням або передкамерним впорскуванням палива. В разі, якщо система з безпосереднім впорскуванням, для правильного спрямування повітряного потоку роблять специфічну камеру згоряння в днищі поршня та використовують багатоструменеві форсунки з робочим тиском від 200 атмосфер. При передкамерному впорскуванні або вихрекамерному впорскуванні потік повітря буде зумовлений самою формою вихревої камери або передкамери. Форсунки в таких дизелях, як правило, простіші за конструкцією, тобто одноструменеві, і мають зменшений робочий тиск 150 атмосфер. Вважається, що дизельні двигуни з безпосереднім впорскуванням палива працюють більш жорстко та шумно, тому що всі процеси відбуваються безпосередньо в основній камері згоряння. В той же час дизелі з передкамерним впорскуванням працюють більш м'яко за рахунок того, що процес згоряння починається в передкамері або вихревій камері і поступово плавно переходить в основну камеру, тому такі дизелі працюють більш м'яко та безшумно.